Доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Вон, бачите, вже з дупою ходить зеленою. Вчора вечором побачила, що курчата почали одного трошки задовбувати. Тому зараз будемо проводити профілактику від розкльову. Хоча у них все є, і корм збалансований, але, ну, щось пішло не так. Взяла отакий пристрій і хочу попробувати, якщо вийде сама, припалити їм клюви. А ні, то буду просити чоловіка допомоги. Отак, почали потроху. Там нічого такого немає, ну, але потроху почали розкльов робити. Щось їм не нравиться, щось їм колір. Курчата добрі. Да. І саме цікаве, що він ну, не тікає, ну і там, мабуть, нервової немає. Шш, тихо. І вони потроху починають друг другу кльовати. Тому зараз будемо їм припалювати клюви. Отаким чином припаяли. Одною, звісно, не дуже зручно, але припаяли. І будемо зараз так по одному ловити і припалювати всім клюви. Навіть таким маленьким теж буде, бо оці вони саме перші почали клювати. Дубки старшим. Да? Отак. Взяли, припалили. Вони маленькі. Олег, без лишних слов. Да, трохи незручно. Але получається. Фокус ніяк не наведеться. І так, 21 штучку. І тут 21.
Воно со временем отросте. На перший час їм буде достатньо, щоб не робити шкоди друг другу. Їсти вони зможуть, пити вони зможуть. Зараз ставлю на паузу і буду далі продовжувати. Ну, ось закінчила я припалювати своїм курчатам дзьобики, щоб не було розкльову. Все одно вони сидять друг друга і довбуть, але надіюся, що вже не так будуть довбати. Зараз я їм ще сіно візьму, підвішу на таку штучку. У мене от шиншила осталася, колись тримали шиншили. Син захотів, але син виріс, і шиншили йому стали не потрібні, то шиншили ушли в небуття. А гаджети пооставалися їхні. Ну, коротше, зараз ще підвісю. Надіюся, що не буде більше розкльову. Такий метод припалювання клюва я подивилася у Сергія Стрелецького. Кому цікаво, можете зайти до нього на канал, у нього багато чого цікавого. Це не реклама, і я побачила, що це дійсно дієва процедура припалювання дзьоба. І вирішила зробити таке саме, бо вчора замітила, як оцій курочці, вчора оці малі бздюльки китайські пухові стали клювати жопку. Дупочку, да, опачку. І мені прийшлося бистренько забризати чим спреєм, виключити світло і відложити це все до ранку. Сьогодні ранком встала, взяла паяльника і пішла припалювати їм дзьоби. Мені цікаво, як ви боретеся з розкльовом, що ви робите з цим. Очки їм ще рано одівати, бо вони маленькі. Хоча в мене є маленькі очки, ну якось не хочеться їм зараз одівати це все. Попробували, зробили так, будемо спостерігати, як вони себе поведуть і що вони будуть. Буде розкльов, значить буду одягати очки маленькі. Бо в мене є такі на фазанів маленькі очочки. А якщо буде далі розкльов цієї птички, що вже почали, то значить я її відсажу. Але будемо спостерігати, бо це дуже страшна річ. Можете прийти, а птицю просто з'їдять, свої ж з'їдять. Тому спостерігайте за своєю птичкою і пишіть, як ви боретеся з таким, що ви робите. Давайте друг друга підтримувати, українські блогери, які ведуть свої канали про господарство чи не про господарство. Я дуже на багатьох підписана і стараюся всім поставити лайки і написати коментар, щоб воно продвигалося, щоб наші блогери ставали наперед російським. Бо починаєш щось шукати, якісь відповіді, і одні тільки російські блогери. Так, є там фахівці, але мені хочеться, щоб у нас були такі фахівці і у нас це розвивалося. Тому підтримуємо і дякую ЗСУ за кожен день. Все буде Україна. Всім тихого, мирного дня, вечора, ночі. Бажаю вам наснаги, міцного здоров'я. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами і спостерігайте. Ще раз дякую.